Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Відьмак. Друзі, давайте побажання вам і те, що вас чекає на наступному році. Давайте порада карт з чотирьох карт. На перше півріччя, на первих три місяці, на других три місяці, на третіх три місяці і на четвертих три місяці до кінця року. <clears throat> Так, яка порада карт на первих три місяці? Порада карт буде вам, що вам треба в сімейному кругу создавати благополуччя. Тобто сімейний бізнес починати або ще щось в самому началі року можна, хто задумувався про початок сімейного бізнесу, карти радять вам з початку року починати це в сімейному кругу. Сімейний круг вам буде допомагати, і це буде розвиток цього вашого цього. Також в других три місяці року от, вас чекає успіх, гроші, активність і кар'єрне зростання. Що я й говорю, карти вам радять починати якийсь сімейний бізнес. І туз жезлів вам про це говорить, що у вас в першій половині року будуть уже фінансові успіхи. О, також дивіться, тут йде мова про, це третя порада на третіх три, третіх, третій місяць, три місяці, тобто на другу половину, на першу частину другого півроку. Це карта йде про успіх, матеріальний добробут, емоції та одужання. Це тріо, тріо людей, які будуть допомагати, і може хтось третій з'явиться у вашому колективі, хто зможе вам ще більше додати успіху. Також наприкінці останніх трьох місяцях вас чекають гості, чекає як, якийсь здобуток, подорожі, професіоналізм, гарні новини і такий лицар Пентаклів до вас навідається в гості, або може це вказано те, що ще буде якийсь до кінця року додатковий прибуток, додаткова фінансова сума, яка вам принесе ще більше успіху до кінця року. Друзі, хто збажав починати бізнес, починайте.